Українська авіація вдало працює по всій лінії фронту. Цього разу екіпаж Міг-29 влучним ударом знищив російський пункт керування БПЛА на Білгородщині. Саме звідси окупанти запускали дрони по Сумах і області. Тепер на місці базування окупантів лише руїни. На цих кадрах теж знищення російського пункту керування БПЛА. Прикордонники виявили ворожий сховок під Костянтинівкою, що на Донеччині, і одразу рознесли його за допомогою FPV та дронів-бомберів. А на Херсонщині наші оборонці виявили ворожу гаубицю Д-30, передали координати артилеристам, які влучними ударами знищили і зброю, і позицію окупантів. А цей танк російські солдати намагалися заховати в одній з посадок поміж деревами. Думали, наші пілоти дронів його не помітять. Але помилилися, українські воїни не тільки виявили машину, а й влучним ударом її знищили. Ну і ще кадри палаючої російської техніки. Повітряна розвідка помітила ворожий бронетранспортер, і за справу взялися пілоти дронів 35-ї бригади морської піхоти. Кілька влучних ударів, і броньовик вигорів ущент. Українські воїни постійно нищать ворожі укриття поблизу лінії бойового зіткнення. Це відбувається систематично і на всіх напрямках, вкотре доводять, що окупантам в Україні сховатися ніде. А це відео з Харківщини. Тут окупанти втратили кілька одиниць броньованої техніки. Все завдяки влучній роботі 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». На Покровському напрямку окупанти намагалися штурмувати українські позиції бойовою машиною піхоти та БТРом з десантом. Та наші артилеристи разом з пілотами дронів зруйнували ворожі плани. Російську броню знищили, особовий склад ліквідували.
А це кадри спільної роботи мінометників та дронарів бригади ГАРД Держприкордонслужби України. На Вовчанському напрямку наші оборонці впевнено нищать ворожу техніку і окупантів. Відмінусували мотоцикл, дві автівки, вразили точку запуску безпілотників та ліквідували п'ятьох російських солдатів.